Сімейні танці Порошенка, родинний ресторан Тимошенко. Як донька Тігіпка стала англійською дружиною і чому колишня жінка не витримала Ляшка? Світські досьє та неформальний погляд на учасників президентських виборів і їхні родини. Дивіться далі у нашому спеціальному сюжеті. Вони вміють співати, танцювати, грають на музичних інструментах та грають на публіку.
Із міліцейського плена визволили нашу Каріну. Отак ми визволимо і український народ.
Україна має талант, хоч Оскара видавай.
Знаєте, завжди говорять, що краса врятує щось. То світ, то родину, <laughs> то людей, та краса дійсно врятує.
Скажи мені, хто з тобою поруч, і я скажу, хто ти. Обираючи президента, варто уважніше придивитися і до других половинок кандидатів. Хто претендує на роль першої леді або джентльмена? Що роблять дружини найамбітніших політиків країни та які у них діти? Була ж бо в нас вже одна сім'я.
Діти у Віктора Федоровича дуже скромні. Вони ніколи не потрапляють в якісь історії, вони не мажори, вони працівники, трудівники.
Бал, вернісаж, кінопрем'єра. Протягом 10 років, обіймаючи різні державні посади, Петро Порошенко був завсідником культурних подій та світських заходів. Ви спізнилися трішки на бал?
Десь о 6 годині я абсолютно щиро відповідав, що я на бал не збираюся. І тільки після того, як я повернувся додому, я побачив свою таку надзвичайно красиву дружину.
Були вже вбрані у той момент, так? Завжди поруч вірна дружина Марина, багатодітна мати та лікар-стоматолог за освітою. Ви достатньо часто буваєте у кіно.
Прем'єри стараємося не пропускати.
Ось Петро Порошенко з усією родиною на концерті американської зірки Лани Дел Рей. А ось на модному показі Діани Дорожкіної.
Я себе примушую, коли треба кудись іти, бо я не отримую задоволення від відвідання таких світських тусовок.
Рік 2008. На подіумі дебютують доньки двійнята майбутнього кандидата в президенти. Ким ви хочете бути, коли виростете?
Балериной хочу.
Ким?
Балериной.
Сказано, зроблено! І за 5 років донька Порошенка на сцені Національної опери. Танцюють усі. Обидві сестри Порошенко разом на великій сцені. Одна демонструє класику, друга – хіп-хоп. Від старших сестер не відстає й молодший син – соло Михайла Порошенка.
Поки молодший танцює, старший син працює. Нещодавно одружений Олексій Порошенко наслідує приклад батька. Наразі у ролі депутата Вінницької облради. Ваш старший син зараз після навчання у Лондоні, у Лондонській економічній школі працює на вас? Працює у вашому бізнесі?
Я вважаю, що він працює на державу.
Я вітаю тебе, Україно!
Вона працює, а він? Де саме знаходиться зараз офіційний чоловік Юлії Тимошенко, достеменно невідомо. Після того, як Олександр Тимошенко отримав політичний притулок у Чехії, Юлія Тимошенко встигла вийти з в'язниці і стати кандидатом в президенти. Зустрічали її соратники і донька. Поки Юлія Тимошенко була ув'язненою, Євгенія перетворилася на публічного оратора.
Она будет продолжать голодовку, пока эта ситуация продолжается, пока вообще такая несправедливость продолжается в Украине.
А ще 5 років тому, коли її мама була прем'єр-міністром України, а її чоловіком був британський рокер, Євгенія займалася ресторанним бізнесом і виглядала ось так. Які були інвестиції у цей ресторан? Скільки ви вклали?
Ну, я считала, что где-то 500 тысяч долларов, это, наверное, больше даже, чем обычно, где-то это 500 тысяч долларов.
Мама з татом вклали свої гроші у цей бізнес.
Да, и также свою надежду на то, что он хорошо сработает. <laughs>
Повний парад! Щоліта раз на рік політику Сергієві Тігіпку доводиться вдягати смокінг і метелик та з голівудською посмішкою дефілювати червоним хідником кінофестивалю його дружини Вікторії. Вам не сподобалося дефіле червоною доріжкою позувати перед фотографами?
Ні, мені краще дати ще одне інтерв'ю на економічні теми, ніж пройтись червоною доріжкою.
Смак у подружжя Тігіпків не банальний. Якщо витрачати гроші, то на власний кінофестиваль в Одесі. Якщо відпочивати з маленькими дітьми, то на Ібіці. Коли ви ще були віце-прем'єром, ваша родина відпочивала на Ібіці, на екзотичному острові іспанському.
Нам подобається. Мені здається, що у багатьох людей склалося таке не дуже правильне враження про Ібіцу, що це якийсь такий острів дуже, дуже тусовочний.
Острів дискотек.
Да, а насправді там є тихенькі, спокійні місця, де можна гарно відпочити.
Я можу легко уявити вас у нічному клубі, танцюючого під відомого діджея, приміром, Пола Акенфолда чи Тієсто.
Так, всіх їх бачив і слухав.
І танцювали.
І танцював.
Євроінтеграція в окремо взятій родині екс-регіонала. Старша донька Сергія Тігіпка Анна вийшла заміж за британського фінансиста. І вже у Лондоні народилася онучка кандидата в президенти України.
Софійка поки що в Лондоні, де живе її батько і мама.
Чоловік доньки набагато її старший.
На 14 років.
Все ж таки 14 років різниця у віці достатньо величезна. У вас з Вікторією набагато менше.
Не набагато менше з Вікторією.
Не менше, а точно так само. Різниця у віці між Сергієм та Вікторією теж рівно 14 років. Ще без вил та камуфляжа. Усього 4 роки тому народний депутат Олег Ляшко хизувався костюмами від Тома Форда.
Крім Том Форда, Патрік Хелман. Патрік Хелман і Том Форд – це те, що мені подобається.
Скільки коштує костюм Тома Форда?
Я не знаю, у мене займається цим дизайнер.
У вас є власний стиліст. Насправді, вартість костюму Тома Форда – це місячна зарплатня народного депутата. Ви можете ось так віддати зарплатню за місяць на один красивий гарний костюм.
Ну чому б і ні? За рік заробив гроші і віддав на один костюм.
З кінопрем'єри до нічного клубу. У 2010-му здавалося, що до супермоделі перед камерою залицяється справжній холостяк. Зараз у вас є дівчина, з якою ви зустрічаєтеся, з якою у вас є серйозні стосунки?
Ну є он поряд зі мною Сніжана Онопко.
Можна зробити такий висновок, що вам подобаються дівчата вищі за вас і модельної зовнішності.
Ну, звичайно, який чоловік не любить красиву жінку?
Олег Ляшко тоді свій сімейний стан формулював так: розлучений має доньку. Аж ось на виставі цирку Дю Солей ми побачили і доньку Владу, і її маму Росіту. Так розумію, що у вас гарні стосунки з Росітою. Ви розійшлися, але зберігли дружні. Ви ще не розходилися.
І не сходилися, не розходилися.
А ось так.
Він дуже важка людина, тому інколи ми живемо разом, інколи ми живемо окремо.
Гостьовий шлюб. Іноді разом, іноді окремо. Інші сімейні таємниці Ляшка видала донька-школярка. Яке свято хочеш на свій день народження?
Запросити весь клас, будемо святкувати.
Ти повинна сказати, хто твій улюбленець?
Мій улюбленець Валерій Меладзе.
Да був уже.
Ти хотіла б, аби Валерій Меладзе приїхав, заспівав на твоєму дні народження?
Він же співав.
Гонорар Валерія Меладзе більше 30 тисяч євро на приватне свято.
Не знаю, це було безплатно.
Донька іншого кандидата в президенти Михайла Добкіна теж не скаржиться. Тато на подарунках не економить.
Он мне подарил сумку.
Ось що.
Да.
На минулий день народження ви подарували сумку Ерме дизайнерську, вона нам розповідала.
Вы как женщина подмечаете названия каких-то брендов, еще что-то.
Ну, ви теж розбираєтеся, Михайло. Ця сумка Ерме, він напевно купував її за кордоном, десь шукав або замовляв. Тобто він знає ваші смаки.
Ну, я же девочка, любой девочке, мне кажется, будет приятно получить какой-то подарок в виде сумочки, какого-нибудь украшения или чего-нибудь еще.
Татусева донька Алла Добкіна в усьому наслідує батька. Юна білявка має політичні амбіції. Ви закінчили школу і вступили у вищий навчальний заклад.
Я учусь на факультете политической социологии.
Тобто ви хочете одразу після батька Михайла Добкіна посісти його місце.
<laughs> Я, конечно, такие уровни еще не запланировала, но все по чуть-чуть хочу. То есть папа мне помогает в плане, он меня учит, он меня наставляет, дает советы какие-то по жизни, и это помогает.
Премія «Людина року», гольф-турнір. На публічних заходах Михайло Добкін зі свитою, але без дружини. Ми з вами щоразу зустрічаємося на церемоніях нагородження, на концертах, але ви завжди без дружини. Чому ви її ховаєте?
Нет, на самом деле не так, потому что когда мы с вами встречались на презентации Аллы Борисовны Пугачевой, я был с супругой.
Визнаємо, наша епічна помилка. Не одразу розгледіли дружину Михайла Добкіна в танці з Петром Порошенком.
Вечная любовь, верны мы были ей, но время зло для памяти моей. Чем больше дней, глубже рана в ней.
А от екс-регіонал Валерій Коновалюк дружину не ховає. 2 роки тому він зняв свою кандидатуру з виборів у Верховну Раду і одружився з молодою телеведучою.
Очевидно, я свой выбор, который, очевидно, хотел сделать, я его сделал.
Тоді Валерій і Валерія солодко співали і запевняли, що проміняли політику на кохання. Аж ось Коновалюк знову в грі. Коли чоловік балотується на посаду президента країни, дружина у той самий момент уявляє, як вона буде першою леді. Ти себе вже уявляєш, тому що ти ж віриш, що чоловік стане президентом.
Конечно, у меня нет сомнений, что мой муж станет президентом. Я очень сильно этого хочу.
Наша страна очень нуждается в гуманности, в милосердии, в доброте.
І в красивій першій леді.
Ну, наконец-то да, потому что украинский народ был обделен, обделен, обделен.
Нарешті так. Поки Валерія Коновалюк омріює образ першої леді країни, в іншій країні живе інша дружина кандидата в президенти Коновалюка, колишня. Коли ви оприлюднили свої стосунки з Валерією, дуже багато говорили про те, що як так, ще зовсім нещодавно Валерій Коновалюк був одружений і всі знають його дружину.
Поверьте, у меня прекрасная семья, прекрасные дети, прекрасная бывшая супруга. Так сложилось, что они сейчас находятся не в Украине и с их стороны Я чувствую полную поддержку.
Вони ж мешкають за кордоном? А ви продовжуєте спілкуватися із дружиною, з дітьми?
Да.
Багатодітна родина. Колишній міністр палива та енергетики, а нині кандидат в президенти Юрій Бойко з дружиною Вірою виховують шестеро дітей. Ви нічим не займаєтеся, окрім дітей?
Человек, я занимаюсь всем, чем занимаются люди все остальные.
Я маю на увазі, що ви не займаєтеся бізнесом, ви домогосподарка.
Ну, это обтекаемая форма, что бизнес, что это. Поэтому, если хотите, это нужно говорить отдельно.
Сестри Бойко Уляна та Ярослава займаються модним бізнесом, видають глянцеві журнали. Ну, ви знаєте, що ви одна з найзавидніших наречених в Україні, зважаючи на те, з якої ви родини, ну ви така заможна наречена. Ви приховуєте своє прізвище від людей, від хлопців, коли вони з вами знайомляться? Приховуєте, хто ваш батько?
Я не афиширую этого.
А от дружина Бойка намагається не афішувати своїх модних уподобань. Де робите шопінг? Звичайно, ви буваєте достатньо часто за кордоном.
Нет, нет, нет. В основном это все на Украине, да. Да.
Є бренди, які улюблені.
Ну, те, кто знает бренды, они их, может быть, видят.
Прихована розкіш, сімейні таємниці, заплутані біографії, амбіційні нащадки. За фасадними портретами кандидатів в президенти ховаються живі люди зі своїми слабкими місцями. Протягом усіх 9 років існування в телеефірі «Світське життя» спостерігало за неформальним життям тих, хто сьогодні претендує на головні посади в державі. У публічних осіб усі деталі важливі.